Veronika. Жила була принцеса Veronika у королівстві рудого кота. Вона жила у великому гарному замку. У неї була чарівна посмішка та рудий кіт. Раптом на королівство напав монстр Путін. Veronika дуже злякалася, у неї сильно колоталося серце. Але потім вона розлютилася, покликала свого рудого кота і запитала, що робитимемо. Вирішили зібрати всіх дівчат королівства та закидати монстра Путіна кам'яними бомбами. Він злякався та помер. До королівства привезли багато цегли, щоб збудувати нові замки.